Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги флісові штани. Це комфортний і зручний одяг для холодної пори року. Штани виготовлені з м'якого та теплого матеріалу, який забезпечує захист від холоду та зберігає тепло. Вони мають зручний крій і пояси з ременем, що забезпечує комфортну посадку на талії та дає змогу регулювати розмір за бажанням. Флісові штани доступні в різних кольорах та розмірах, що дає змогу обрати найбільш підходящий варіант для кожного покупця. Вони легко поєднуються з іншим одягом та взуттям, що робить їх універсальним елементом гардеробу. Флісові штани є відмінним вибором для тих, хто цінує комфорт і стиль у своєму повсякденному одязі.